Гільзи та ящики від боєприпасів розмальовує тернопільський іконописець Володимир Шерстій. Кошти, виручені з продажу таких незвичайних ікон, віддає на потреби захисників. Загалом чоловік займається іконописом все життя. Виставку його картин днями можна було побачити в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Із 2014 року Володимир Шерстій займався волонтерством, а з початком повномасштабного вторгнення вирішив піти на фронт, оскільки відчував, що це його обов'язок.
Мені сказали, вам 62 роки. Ви не підходите. Ну, кажу, я фізично здоровий, кажу, я можу навіть з кимось молодшим на перекладину піти, повіджиматися, давайте попробуємо. Ну, каже, ми то, звичайно, ми розуміємо це, але все одно є закон, і ми вас не візьмемо.
Проте заборона не зупинила чоловіка, і він разом зі своїм другом поїхав на фронт і долучився до батальйону «Карпатська Січ», разом з яким брав участь у боях на Харківщині. Та воював недовго, адже через непризовний вік не міг претендувати на зарплату чи соцдопомогу. Навіть на війні не полишав іконопису. В окопах знайшов дощечку і намалював ікону Покрови, яка стала оберегом для його побратимів.
Хлопці знайшли олівці, принесли кольорові. Побачив дошку, ну таку з шпунтами пробиту. Я її взяв, і поки там приїхали, прийшли, бо я служив в іноземному легіоні, поки приїхали ще решта моїх побратимів, то я чекав десь їх години дві, і за 2 години я олівцем написав цю ікону Богородиця.
Серед ікон майстер виділяє дві, які особливо близькі його серцю. Це ангел з пензликами та Свята Трійця. З нею пов'язана історія, яка трапилась під час поїздки на пленер до Зарваниці разом з художником Константином Могилевським.
За ту ікону щось ми почали говорити, він сказав: Володя, це твоя ікона, не віддавай, не продавай, це є твоя ікона. І він так щось, знаєте, наголосив на цьому, і я дійсно зрозумів, що це моя ікона, яка буде зо мною йти по житті.
Володимир Шерстій додає, зображати святих на речах з війни непросто, але таким чином він намагається наповнити їх чимось позитивним і надати нового змісту. Такі арт-об'єкти продають на аукціонах, а кошти йдуть на потреби захисників. Придбати ікони Володимира Шерстія можна, зв'язавшись із ним у соцмережах. Також роботи митця невдовзі можна буде побачити на виставці у Західноукраїнському університеті в Тернополі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.